Так. Знімай. Just, just a second. A little about half a million, over half a million acres uh, in production between the group.
Okay.
Я в двох словах збрехав про вас. Казав, що ви місцеві українські латифундисти.
Uh, my name is Keith Burns,
Мене звуть Кіт Бернс.
and my brother and I uh, run this farm and seed business.
Я з братом управляю цією фермерським господарством і також насіннєвим бізнесом.
We've been farming here all of our lives,
Ми фермеруємо тут всі наші, все наше життя.
and Green Cover Seed has been going for sixteen years.
шістнадцять років вже компанія Green Cover а, на ринку працює.
<clears throat> So everything you see here was farm ground uh, until two thousand eleven,
До дві тисячі одинадцятого року все те, вся ця територія — це були поля, засіяні культурами.
and we started building buildings and grain bins.
І ми розпочали розбудовуватися, склади і різні різнородну приміщення будувати тут.
So what we do is we provide cover crop seed
Що ми робимо, чим ми займаємося? Ми даємо фермерам, пропонуємо фермерам насіння покривних культур.
to thousands of farmers
Вже є тисячі клієнтів, які користуються цими послугами.
and over a million acres.
Більше мільйона акрів покрито їхніми покривними.
Uh, although maybe I should say it's bigger, right?
Але я маю збрехати, що більше це.
Uh, and, and what we specialize in
На чому ми спеціалізуємось?
is doing really diverse mixes
Це створення дуже диверсифікованих міксів
<clears throat> to meet the individual need.
під потреби кожного із замовників.
So we have over a hundred different types of seed,
Є близько більше сотні різновида насіння,
<clears throat> and we put them into all kinds of mixes for people.
і ми їх міксуємо в різних сумішах для замовників.
So I think we'll start the tour. We'll, we'll start in here.
Ситуація, що він шукає варіантів, як здешевити виробництво, чи може є якісь програми. Що потрібно знати про фермера, про його виробництво, щоб почати міксувати для нього?
So the most important thing is knowing what they want to try to accomplish.
Перш за все, це треба почути їхні цілі.
Do they want to stop erosion?
Чи вони хочуть спинити процес ерозії ґрунтової?
Do they want to try to fix nitrogen out of the atmosphere?
Можливо, вони хочуть фіксувати, захоплювати азот з атмосфери, таким чином економити на азотній програмі.
Do they want to suppress weeds?
Можливо, вони хочуть придавити бур'ян без гербіцидів.
Do they want to provide grazing for livestock?
Або забезпечити пасовище для худоби.
So we just need to know what they want to try to accomplish.
Нам просто потрібно знати їхню ціль, що вони намагаються досягти.
Second, secondly, we need to know, obviously, where they're located and when they're gonna plant,
Звісно, нам потрібно розуміти також, де вони знаходяться і коли в них сезон посіву,
and how they're planning to terminate the cover crop as well.
і яким чином вони планують його десикувати, покривну культуру.
We also want to know what their next crop is going to be
Звісно, важливо знати наступну культуру, яку вони планують наступний сезон посіяти,
so that the cover crops that we use won't hurt that crop.
щоб не зашкодити маржинальній культурі на наступний рік своїми міксами покривних.
And then we need to know how much they want to spend.
Ну і, звісно, бюджет теж важливий, який вони готові потратити на покривні культури. Uh, try to use or heavily use cover cropping. Кажу, яка тут, які тут опади і яка кількість у відсотках фермерів, які або починають, пробують, або вже е, ну, якби серйозно займаються покривними.
Uh, our rainfall here is about twenty-five inches.
шістсот двадцять п'ять міліметрів опадів.
And across the U S, there's probably only about six or seven percent using cover crops.
Угу. По всіх штатах сільськогосподарські виробники складають, які займаються покривними культурами, складають десь приблизно шість-сім відсотків.
So pretty small.
And no tillage.
Quite a quite a large amount of no tillage.
So it would be twenty or less.
Uh, so here in Nebraska, it's probably seventy percent,
А, кажу, а ноутілом хто займається, явно більше. Каже, в Небрасці сімдесят відсотків ноутілери.
but other states, not so much.
Але в інших штатах не настільки. So I states would be cultivating.
Mm-hmm.
Штати, які починаються на I, Айова, Іллінойс, Індіана, вони більш до культивації тяготять.
But even though they're doing no-till, they're not all doing cover crops.
Але тут навіть, ну, тут не можна е, говорити, що ті, хто ноутілом займається, автоматично займаються покривними культурами. Угу. Яка мотивація в них сама більш дієва, що заставляє їх переключатися на покривні культури?
Uh, some of the main reasons would be to stop erosion,
Ерозія – це перше. Вони втрачають землю.
uh, to provide more grazing for their cattle.
Худобу забезпечити зелен... ну, це рослинами для випасу.
Some of them want to provide nitrogen for the next crop.
Третє – це буде е, азот. Е, відловити азот з цього, з атмосфери і зарядити під наступну культуру в ґрунті.
Some of them are trying to suppress weeds.
Е, дехто е, з бур'яном так бореться.
<laughs> Uh, building soil organic matter.
А, надбудовує органіку в ґрунті, тобто гумус.
So those are probably some of the main reasons. And then just to build and boost the soil biology.
Ну і для того, щоб покращити біологію в ґрунті. Окей, uh, who and uh, uh, how expensive are they? Mixes per acre.
Yeah.
Minimum and maximum. Кажу, хто вирощує ці сотню різновидів покривних культур для нього, розмножує, і яка, який йде цінник?
So we grow some of the cover crops ourselves,
Деякі з покривних культур вони самі вирощують,
but it's only a small amount.
але це тільки невелика їх кількість.
But we have a large amount of the cover crops
Є велика кількість покривних культур,
contract grown by people that we know.
під контракт вирощує, які є під контракт, вирощуються фермерами, яких вони знають.
So we select really uh, all, all over, probably ten or twelve different states.
In this area, в десяти-дванадцяти штатах.
So some here, South Dakota, but then all the way to Oregon, Washington, Idaho.
Угу. Аж до західного узбережжя, до Вашингтона, Орегону, Айдахо. Uh, the price?
Uh, so a, a really cheap mix would be fifteen to eighteen dollars an acre.
Uh, з дешевших буде п'ятнадцять-вісімнадцять доларів на акр коштувати насіння.
An average mix would be twenty-five to thirty.
Середнє двадцять п'ять-тридцять.
<clears throat> And a more expensive mix could be forty-five to sixty, depending on seeding rate.
І більш дорогий буде вже там, де загущення, від, певне, ну, тобто мається на увазі, збільшиться густота посіву е, до шістдесяти доларів.
And a lot of it has to do with how many legumes are in it, 'cause they're the most expensive.
І головним чинником визначення ціни є бобові в насінні, тобто, бо вони самі дорогі. What is the total volume that you sell in
А як їх висіваються?
Tons of seed.
тридцять мільйонів фунтів насіння? тридцять мільйонів.
Це скільки кілограм?
А як висіваються мілкосім'яні, да? Е, Багато покривних культур є мілкосім'яні, є крупні.
Do you have uh, the planters that you could show how to plant the, for example, smallest seeds?
Uh, we can look at some, yes.
Деякі побачите зараз.
And a lot of times we will make a customized mix for a farmer.
Мікси вже змішані чи ні?
Угу. Ну, окей, let's, let's then
And we'll, we'll, we'll look at them in here. Yeah.
Ну, зараз покажу.
go. Давайте будемо дивитися, бо
Ром,